Вітаю, мої любі, на каналі ArtZaika, з вами я, Бандурська Світлана, і сьогодні ми малюємо совушку фарбами гуаш. Почнемо з простого олівчика, намалюємо овальчик на а чотири форматі, промальовуємо дві дуги, домальовуємо до них ще трикутничок на кінцях і промальовуємо пір'ячку на цих трикутничках. Далі переходимо з вами на чашечку кави або лимонаду. Що ви любите попивати? Чайок, може, гарячий з малинкою, як бабуся або мама вас е, навчила, да, пити? Дуже гарячий, смачний, з лимончиком, з імбирем. Промальовуємо з вами форму овальчика. Е, далі промальовуємо його вниз і додаємо, розширюємо униз і получаємо стаканчик з кришечкою. Посередині можемо домалювати трубочку, якщо хочеться, це прямокутничок з овальчиком, а можна не малювати, залежить від вашого бажання. Що головніше в нашому малюнку? А вже ж два великих, гарних, класних ока, які дивляться прямо на нас. Огортаємо їх ще одним овальчиком, який буде світліший за кольором, це така шорстка, яка його прикрашає. Можна домалювати реснички або не домальовувати, теж залежить від вас, від вашого бажання. Далі, якщо ми хочемо, щоб наша сова була розумна, надягаємо на неї окуляри і додаємо шарму, розуму і інтелекту. Окуляри можете обрати будь-якої форми, зараз дуже такі модні, більш з гостринкою, але я хочу більш квадратні, тому промалювала такі квадратні округлі внизу форми, трошки додаємо їм ширини і колір оберемо вже в кінці. В принципі, наш малюночок готовий, домалювали дзьобика і переходимо до розфарбування. Дзьобик — це в нас, до речі, просто трикутничок з закругленими куточками. Обирайте ті кольори сови, які ви хочете намалювати. Це може бути і блакитно-синьо-фіолетова, і оранжево-коричнева, і бежева, і червона, і жовта, будь-які кольори, але треба різні відтіночки. Наприклад, я буду малювати блакитно-синьо-фіолетових кольору і за основу беремо білий. Змішую білий з блакитним кольором і починаю з найсвітлішої частинки нашого малюночку. Далі переходжу до такого блакитного і на, спочатку біленький, а потім на кончик блакитних. І за допомогою такого шмяк-шмяк-шмяк-шмяк-шмяк-шмяк ем, додаємо ефекту пір'ячку. Кожен раз, коли ми прикладаємо наш пензличок і доторкаємось до папірчику, виходить такий окремий окремий візеруночок, як зернятко. Отже, в такому стилі і розфарбовуємо з вами всю нашу совушку, таким чином формуючи ефект пір'ячка. Трошки нижче беремо більш темний блакитний колір, без біленького, і по формі овальчика гострим кінчиком донизу розфарбовуємо голову. Далі підбираємо більш темний колір, вимили гарненько пензличок і набрали темно-синій колір. Під дзьобиком така більш тінька створюється, тому більш темний участочок. Більш темний участочок під крильцями і біля стаканчику. Ось ця частинка, ми її зафарбуємо більш насиченим темним синім кольором. Якщо ви малюєте будь-яким іншим кольором, то він повинен бути найтемніший. Далі додаю біленького і формую вже пір'ячко, яке на грудці. Теж таким при, при, прикладанням, щоб було зернятко. Додаю біленький колір на кончик, для того, щоб колір був не однорідний, а більш такий переливаючийся з гарним відтіночком. Ще більш світліший я роблю відтіночок за допомогою білої фарби і домальовую ось цей перехід між головою і тулубом. Знову направлення з центру до краю овалу. Якщо хочеш підтримати наш канал ArtZaika, то підписуйся, став лайк, пиши коментар, ділись з друзями. Всі посилання знайдеш під відео. Приєднуйся до нашого Telegram-спільноти, викладай свої малюночки і запрошую тебе на онлайн-заняття у Zoom. Тричі в неділю я проводжу заняття з дітками, і ми малюємо на різні теми, ліпимо і е, робимо аплікації. Далі я додала червоний колір і змішала його з синім і промальовую фіолет, більш фіолетові, більш темні такі крильця основні, які тримають чашечку. Але верхню частинку одного крильця хочу зробити більш світлішою, для того, щоб було видно кожне крильце. Наступне крильце буде ще світліше, блакитного кольору. Ось. І таким чином я промальовую різні е, крильця різних відтіночків, е, змішуючи, додаючи то білий, то фіолетовий колір, щоб кожна, кожне пір'ячко від, е, різнялося від іншого і було видно, що це три різні пір'ячка. Е, кожне пір'ячко окремо виділяється за кольором. Далі, не змиваючи фарбу, продовжуємо зафарбовувати пір'ячка по краях крильця. Можна додати ще на кінчик більш світлого відтіночку, можна не додавати, залежить теж від вашого бажання. І теж промальовуємо таким чином, щоб був ефект зернятка, крильця, пір'ячка окремого. Кожного разу домальовуємо до серединки. Більш світліший колір я промальовую внизу. Спочатку просто промалюю, а потім додам знову таке зернятко, щоб було відокремлено з білим кольором, як пір'ячко. Майже робота готова, але треба доробити детальки. Детальки почнемо з очей. Оберіть той колір очей, який ви хочете. Це може бути жовтий, червоний, будь-який. Спочатку найсвітліший, і всерединці вже будемо малювати або сині, або чорні е, очі. Намагайтесь робити це по колу, гарно, не спіша і не виходячи за контур. Тоді вийде гарний коло, гарне коло. Також промальовуємо всерединки більш темним кольором, можна чорним, можна темно-синім. Дивіться самостійно за своїм бажанням. І тут я вирішила, що мені не подобається трубочка, я вирішила її зафарбувати. І буде в мене не чашечка з кришечкою, а просто гаряча кружка чаю або кави, мабуть, кави. Я дуже полюбляю каву або какао. О, капучинко. Це буде капучинко. Отже, для кружки я обрала червоний колір. Зафарбовуємо червоним кольором по краям кружечку. Якщо ви будете малювати стаканчик, краще його малювати біленьким кольором, по краю домалювати коричневим форму, додати тіньку. Також можна намалювати якісь там кавове зернятко для краси, або сніжинку, або листочок осінній, те, що вам прийде до вашої фантазії. Далі я оберу коричневий колір і зафарбую по овальчику всередині ем, по кольору капучино. Можна також зробити, як ото гарно так подають ото сердечками, з квіточками, теж намалюю сердечко посередині кави. Зараз я підправляю крильця, щоб вони гарно виглядали окремо, кожне пір'ячко таке трошки заходить на чашечку, його гортає, гріється, теплі, ручки свої теплом нагріває від чашечки чаю, кави, капучинко, хто що любить. Пишіть в коментарі, що ви любите пити. Присилайте свої малюночки до нашої спільноти, пишіть, що хотілося б намалювати, або покращити у відео, щоб було зрозуміліше для вас.
Також ми є в Instagram, Telegram, TikTok. Підписуйся, комунікуй, приєднуйся. Буду дуже рада бачити тебе, саме тебе на наших онлайн-заняттях. Отже, коричневим кольором промалюю, але воно не дуже гарно передає. Насправді там коричневий колір. Я промалюю декілька разів, бо погано видно, залишаю невеличкий червоний контур зверху. Домальовуємо сердечко, пінку таку навколо какао, жовтенький або біжевий дзьобик можна промалювати, можна навіть коричневий. І переходимо з вами на фон. Ви можете обрати той фон, який вам до вподоби за кольором. Я, якщо якийсь осінній, то це можна бежеві, оранжеві, коричневі кольори. Я взяла щось таке середнє, болотне і великий квадратний пензлик, для того, щоб це намалювати швидко і класно. Я люблю, коли фарби перемішуються і створюють такий візеруночок класний. Далі прозфарбовуємо в напряму від сови до країв, притримуючи при цьому обов'язково листочок, щоб він не рухався і е, не розмазувалась фарба біля малюночку. Я його хочу трошки більш однороднішим зробити, тому зараз розмию, розітру, розтушую фарбу. Зроблю більш однорідним. Щось типу е, парку зеленого з жовтим відтіночком. Далі візьму тоненький пензличок, жовту фарбу і намалюю за допомогою е, мазочків маленьких, як листочки, які падають. Листочок буде створюватися з шести ем, зерняток, які йдуть в центр. Один посерединці, по краю, по краю, по краю, по краю, як колосочок. Посерединці, по краю, по краю, по краю і колосочок. Можна також червоного, жовтого, оранжевого, будь-якого кольору зробити, який вам до вподоби. Можна інші якісь листочки кленові, дубові намалювати за бажанням. Я малюю такі швиденькі, прості, не вимальовуючи їх форму, а лише показуючи, що вони там літають, бо осінь, в'юга, все це крутиться, вертиться, а совушка сидить і п'є собі класний гарячий чай або какао, капучинко і насолоджується природою і погодою.
Переходимо до розфарбування окуляр. Оберіть той колір, який вам подобається. Чорний, але не раджу брати. Беріть якісь яскраві: жовтий, зелений, червоний, якісь такі класні кольори, які будуть виділятися на фоні нашої совушки. Не беріть окуляри у фон вашої совушки, беріть в контраст, буде виглядати класно. Не спіша оформлюємо тонким пензличком по контуру, так лише по висохшій фарбі. Не малюйте, будь ласка, якщо фарба у вас ще не підсохла, інакше буде така возня неприємна, дуже негарна буде, тому що воно все змішається і прийдеться перемальовувати. Але якщо так вийшло, то класна новина в тому, що гуашка, вона перекриває колір. Отже, почекайте, коли підсохне, і зможете зверху намалювати вже іншим кольором, і воно не буде видно те, що було під ним. Малюночок майже готовий. Можна домалювати якісь детальки, які вам подобаються. Наприклад, можна шарфік домалювати, на очі домалювати біленькі цяточки, можна якісь прикраси зробити. Підійдіть до свого малюночку творчо і креативно, подивіться на нього на відстані і подумайте, що можна додати, щоб він став більш класним, цікавим і його хотілося б роздивлятися. Бо чим менше, більше деталей, тим цікавіше роздивлятися. Я бажаю тобі творчих успіхів, ділись своїми роботами і до зустрічі у наступному відео. З вами була я, Бандурська Світлана.